Так, ну що, всім привітик, всім день добрий, вечір добрий. Хто там коли дивиться мене. В общем, що, з наступаючим вас Новим роком. Блін, не дає мені відео заснять, ёлки-палки. З наступаючим всіх вас Новим роком. Робимо останнє відео в цьому році, в 2025-му. Хотів трошечки підбити підсумки, да, цього року. І сказати, що у нас було, що ми купляли і що ми продали. В общем, перша покупка — це наш був Mercedes 508, да? Хто не бачив або хто забув, можете перейти подивитися. Ми його продали недавно. Людина катається, в принципі, довольна. І дзвонив, благодарив, казав, що все добре, все супер. Далі ми купили оцього апарата, цього буса нашого ЛДВ конвоя. Він нам обійшовся дуже дешево. Це покупка була дуже хороша. Я вам скажу так, що це дуже була хороша покупка. Далі ми купили газон. Газон був дизельний, з підсилювачем керма, з турбіною, самоскид, в принципі, теж непогано. Газон зараз він стоїть на базі, він возить дрова. В общем, газона у нас тут немає. Далі ми знайшли знайомому Opel Combo, да, що я вам вже казав, в принципі, теж купили. Благодаря Opel у нас з'явився цей бус. Потім ми купили Seat. Seat Inca. Теж придбали, в принципі, трошечки були плани інші, ну ми переіграли з планами і залишили його собі. Так, далі що? Далі зробив я розіграш даного інструмента. Такий невеличкий наборчик, да. Проводив розіграш абсолютно безкоштовно, просто підписатись було потрібно на мене. Переможці вже є, я опублікував в своєму телеграм-каналі. Тут десь будуть, я десь виведу на екран імена переможців. Да? Надіюсь, що ви мене не дурите, да? Що ви умови, в принципі, всі виконали. І буде такий від мене подарунок на Новий рік. А так, в принципі, ребятки, що я хотів сказати. Машини дуже складно шукати, дуже складно купляти. Люди такі у нас якісь непонятні. Ти просиш просто відео зробити, там, як двигун заводиться, їсть масло, не їсть масло. Понятно, що це все старьё, да, і треба казати, ну, якби правду. Якщо воно їсть масло, скажи, що воно їсть масло. Да? Добавляють всякі там присадки, насадки в ці двигателя, воно вроді не димить, потім йде заміна масла, і воно починає диміти. Ну, тобто, хочу вам просто сказати, Донести цим відео, що треба якось бути просто більш, я не знаю, порядним, що ну не дурити якось, казати правду, казати все як є. Да, я розумію, хто там близько живе, да, ти приїхав, сів і приїхав за 2 минути, і ти вже дивишся авто, все. Ну так як люди, отак як ми, да, далеко живемо, або там ще багато людей далеко живе. Це ж просто все время, гроші, час, кататися, не подобається, сподобається. Ти не знаєш толком, всі психують, та приїдь, ти подивись, ну це ж теж не ближній світ їхати. Ну невже так важко, блін, я не знаю, зняти відео, показати, і там уже людина буде, ну, думати, їхати або чи не їхати, да? В общем, дуже так все тяжело. Я вам скажу, що цей рік був вроде як, да, по відео так все хорошо, машини, ремонти, щось робимо. Но на самом деле не дуже воно все хорошо, тому що у нас обстріли 24 на 7, нічого не припиняється і, скажімо так, покращення ніякого немає і, походу, і не буде. В общем, що, продовжуємо робити буса, да, там хтось писав мені за буса, що ви самі винуваті, що там ресора лопнута, ви самі винуваті, ви самі не додивились. Такий був цікавий коментар, я відвічу. Ребятки, сказати правду треба було нам, що ресора була сломана. Одна людина пише, типу, та може то ви їхали пустим, вона лопнула. Ну ми ж теж, да, ну, скажімо так, ну ми знаємо, коли ресори лопаються, який це звук, і по ощущениям, що якщо машина пуста, воно сразу чувствується, і воно чутно все, да? Ну, це ж не може бути таке, що ми їхали і не чули, і воно лопнуло. Наша вина тут в чому? То, що людина набрехала, що ззаді тормоза взагалі нема, повністю не було ні колодок, ні взагалі нічого, ні тросів, ні ручників, ні всяких втулок, ні навіть тормозного циліндра не було. Це як понять? Ну, а то, що ми винуваті, при чому тут це? Треба казати завжди правду. То сказав би він, що корінний лист сломаний, да, на автобусі. Ми б від того б не відказалися б від нього, від автобуса, розумієте? Ми б його все одно купили. Просто сама суть, що треба, ну, сказати просто правду так, як є, і все. Тут нема нічого страшного. Бо то, що ми додивились, не додивились, треба сказати було так, як є. Далі що? Ну, будемо робити. Надіюсь, уже в цьому році ми його доведемо до ума, да? І, в принципі, він у нас і так уже майже зроблений. Ну, ще теж багато роботи, як я казав. Так що, кому цікаво, потім буду показувати все, розказувати, і там уже далі побачимо. Просто не дає нам обстановка покататися, щось зробити. В целях безпеки, самі розумієте, не можу знімати. Да, я знаю, що ця локація вже надоїла всім, і мені надоїла. Ну, тільки тут я можу більш-менш щось познімати, розумієте? Далі знімати просто це, ну, небезпечно і воно зараз, ну, не потрібно.
Так що зрозумійте мене правильно, в принципі, я не проти, буде ще багато відео, будемо щось ще робити, щось буде цікаве. І просто, ребятки, чого я знімаю, просто хочу вам донести, що по фотографіям одне, да, коли ви купляєте машину, по факту все друге. І не слухайте там, що розказують, що машина за 1000 доларів, масло не їсть, все ідеально, все ціле, не гниле, а він її продає, да, і за такі гроші. Понятно, що за такі гроші машини нормальні майже не продаються. Це майже, там буває ісключення, ну, не продаються. Ну що, у нас тепер стоїть наш Seat в цій локації, да? Тому що вже місця немає там, де їх ставити, і, в принципі, стоїть тут. В общем, цю машинку ми теж купили недавно. Ну, як недавно, місяця вже 3 вона в нас. Повністю її обслужили, масла, фільтра, салінблоки поміняли, гальма зробили, в общем, колодки, циліндри, все поміняли. Машина повністю на ходу, сідаєш і їдеш. Хотіли її на розіграш, потім хотіли продати, і потім так подумали, що краще її залишити собі. Машина хороша, десь щось підвести, увести, в принципі, непогано. Також вже є на неї диски легкосплавні, а ці железяки будемо знімати. Чого ви скажете, чого вона тут стоїть, да, а не, в принципі, там. У нас, ребятки, вже є нова машина, да, ми недавно пригнали її. Машина хороша, ну, то вже покажу вам в наступному році. Подивимось, розкажу все, покажу. Гарна комплектація, дизельний двигун. Вообще супер. Ну, в общем, ну, але є один нюанс, ну, потім вам покажу. Ну, може, в кінці відео вставлю вам вставочку, як ми її привозили додому. Це було трохи вже пізно, ніч була. І з-за цього трошки так не буде видно. Ну, я думаю, ті, хто знають модель цю, вони зразу поймуть, що за машина. Ну, а так що, в принципі, тут теж роботи ще хватає, треба замки поміняти, підсилювач керма зробити. Теж там трошки треба буде помазати. Тут три дірки. Тоже людина нам набрехала, нельзя сказати було правду, що тут дно трохи гниле. Казав, що дірок нема, там трошечки, трошечки. І оказалось, що права сторона, де пасажир, да, повністю там згнило такий, ну, така дирочка середня, я скажу так. Ми там латки поставили, да, ну треба буде, звісно, в ідеалі то підварити все. І буде, в принципі, хорошо. Ну, отак от, такий у нас даний автомобільчик. Ви всі знаєте, ви всі бачили. Це Seat Inca 2000 року на гарній комплектації. Все в ній є. В принципі, дуже хороше авто. Так що такий у нас був рік. І такі ми машини купляли. Да, і кое-що, звісно, Mercedes продали, тому що він був самий великий. І ми за цього вирішили його продати, щоб менше, так скажем, кидався в глаза. Що, ребятки, в общем, таке відео. Просто якби итог, да, наших всіх цих справ.
В общем, що, працюємо далі. Будемо далі побільше всього знімати, ще показувати. В общем, наступне відео буде, в принципі, цікаве. І що я хотів сказати? Хотів вам побажати в новому році. Бережіть себе. Головне, щоб було здоров'я. І головне, щоб цей ужас, ця війна ужасна, просто кошмарна, щоб вона вже нарешті закінчилась, тому що так жити, ну, взагалі не можна. Так що, ребятки, бережіть себе, всіх з наступаючим новим роком. Дякую, що ви зі мною. Дякую, хто підписуєтесь, хто підтримує мене. Також нагадаю, є телеграм-канал, там все публікую, всі новини, всі розіграші. Да, і хто підписаний на телеграм-канал, той вже, скажімо так, бачив, да, що там буде за нова у нас машина, яка машина. Там я публікую, в принципі, все набагато трошки раніше. І ще інформація, кому треба страхування, друзі, пишіть в телеграм-канал. Зробимо вам страхування на любий автомобіль. Буде трохи дешевше, ніж вартість, скажімо так, на ринку, в всяких там банках. Зробимо вам трошки дешевше. Кому цікаво, пишіть, допоможемо без проблем. А так що, нарешті, скажімо так, ми живі, все хорошо, прожили цей рік. Надіюсь, що буде далі ще цікавіше і якось трошки життя наладиться. А так що, будемо закінчувати тоді відео. Таке трошки відео вийшло чисто розговорне, да? Трошечки інформації, нічого такого цікавого. Ні, цікаве є, цікаве є. Це буде нова автівка, ну це вже буде в новому році. Так що, ребятки, всіх з Новим роком, бережіть себе, здоров'я вам, дякую, що зі мною. Якось так, всім пока-пока. Так, в общем, вот такие у нас происходят движения.
Слушай, у нього.